Тенденція нерівності на Закарпатті вже неодноразово підтверджена статистичними даними. Як от в обласному центрі на одне вакантне місце претендує троє безробітних, а в гірському населеному пункті аж триста тридцять чотири особи. В обласній адміністрації пояснюють, така ситуація пов'язана із інфраструктурою області. Із майже двадцяти двох тисяч суб'єктів господарювання більше половини знаходяться в Ужгороді, Мукачеві, Ужгородському районі. Відтак решта забезпечує робочими місцями все інше населення.
Населення всіх інших районів не збалансовано пропозицію робочих місць і пропозицію людей, які хочуть працювати.
Усього ж порахували статисти закарпатців понад один мільйон двісті тисяч. Водночас працездатного населення лише вісімсот тридцять тисяч. Минулого року на облік до центрів зайнятості на Закарпатті стали понад тридцять шість тисяч краян, а роботодавці запропонували на десять тисяч менше вакансій. Проте на обліку в міському центрі зайнятості все ще перебуває більше тисячі двохсот безробітних.
На обліку у центрі зайнятості десь біля шістдесяти відсотків це особи до тридцяти п'яти років. Працює замкнуте коло. Молодь не може знайти перше робоче місце, відповідно цього немає досвіду роботи, а без досвіду роботи роботодавець не хоче брати на роботу.
Через несправедливий закон ринку праці ті, що виявились за бортом, там і зостаються. Найкмітливіші розпочинають власну справу, інші виїжджають за кордон на заробітки. Через останніх і страждає українська економіка, кажуть посадовці, адже більшість із них виїжджають нелегально. Відтак точної офіційної статистики немає. Та все ж в обласній адміністрації підрахували – заробітчан на Закарпатті понад сто тисяч.
Вони все рівно сплачують податки чужій державі, отримуючи на місці певні послуги. Держава вивчила їх, держава лікувала їх. Держава в кінці кінців буде платити їм мінімальну пенсію, яку вони собі не забезпечили на протязі всієї своєї трудової діяльності.
Нарікають в обласній адміністрації і на низьку оплату праці. сорок відсотків роботодавців готові платити мінімальну зарплатню. Через це безробітні не поспішають ставати до роботи, адже держава, гарантуючи соціальну підтримку, виплачує їм матеріальну допомогу, а це майже дев'ятсот гривень щомісячно.